Гора породила мишу або про так званий мирний план, запропонований Китаєм. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка, і, як завжди, закликаю підписуватись та поширювати це відео. Отже, Китай презентував свою мирну ініціативу, те, про що вони говорили вже десь протягом минулого тижня, починаючи з Мюнхенської конференції з питань безпеки, обговорювали цей план, їздив Ван І, представник від Комуністичної партії, від ЦК Компартії Китаю зовнішньої політики в Москву, в інші міста презентував, вочевидь, ці ініціативи, і ось вони були опубліковані Міністерством закордонних справ Китаю. Якщо відкрити і почитати зміст цього документу, то одразу впадає в очі те, що Китай не бачить, принаймні не фіксується в документах, що іде російсько-українська війна і що є російська агресія проти України. Тобто є агресор і є жертва агресії. Китай це називає кризою. Як наслідок, Китай пропонує врегулювання української кризи. Одразу можна сказати, що це означає. Це означає, що Китаю вигідно те, що відбувається, і продовжує залишатися бути вигідним. Чому? Тому що якби це було невигідно, то не вживалось би термін криза. Криза означає, що це певне явище, так, яке спричиняє якісь незручності, так, це неприємно, але воно не має таких нищівних наслідків, як війна. І на відміну від західних країн, на відміну від ООН, на відміну від всіх міжнародних майданчиків, які називають речі своїми іменами, що це російська агресія проти України, повномасштабне воєнне вторгнення, не спровокована і необґрунтована війна Росії проти України, з чіткими дефініціями, як наслідок, щоб її припинити, треба вивести російські війська, припинити обстріли тощо, но почати з виведення військ. Китай це називає кризою, причому апелює до норм міжнародного права, поваги до територіальної цілісності і суверенітету. Звичайно, ми теж за ці принципи, але ці принципи, і Китай тут же зазначає, без подвійних стандартів. Ми теж за це. Ми абсолютно підтримуємо це і підтримуємо повагу до суверенітету, територіальної цілісності. Це позиція України, про це говорив неодноразово президент України. І це зрозуміло, ми за принципи і за справедливий мир відповідно до статуту ООН, норм міжнародного права і всього комплексу міжнародних домовленостей, які існують. Отже, Китай все ж таки, враховуючи план, який написаний, очевидним стає, що він зацікавлений в продовженні цієї війни. Чому? Ну, тому що Китай зацікавлений в виснаженні. Виснаженні як Росії, так і в тому, що відволікається Захід на допомогу Україні і менше в цей час опікується думкою про стримування Китаю. Хибна думка, тому що щодо Заходу, тому що той же міністр оборони США Ллойд Остін, він встигає як на конференцію Рамштайн приїхати з підтримки України, коли потрібно, так і на Філіппіни завітати, коли треба там обговорити збільшення чи розширення військової присутності США, або в Японію поїхати, як генеральний секретар НАТО Столтенберг, чи в Південну Корею. Тобто, коли потрібно, встигають підтримувати і Україну, і не забувати про стримування Китаю. Але Китай думає, що зрештою, чим довше Сполучені Штати і Європа, і Захід підтримує Україну, втягуються, допомагають ресурсно, коштами, зброєю, особливо снарядами, тим менше потенційно цього всього десь в якомусь конфлікті колись може бути використано проти Китаю, а Китай тим часом буде збільшуватись і збільшувати свою могутність. І от тут, де йде мова про збільшення могутності, економіки, ресурсів, потрібно зменшення, відповідно, ресурсів Росії. Тобто, щоб Росія була у війні, щоб Росія воювала, несла втрати як зброєю, так і економічно, так і соціально, демографічно. І про це ми говорили в попередніх відео, що стосувалися Китаю. Чому? Ну тому що тоді Росія звернеться до кого по допомогу? До Китаю. Китай поставить свої умови за цю допомогу. Вже певні умови, параметри є, видно їх. Дешева нафта, дешевий газ. Тобто це ж те, що в принципі помітно. Далі буде дешевий алюміній, дешеве золото, дешеве все, що тільки можна. І так, зрештою, земля за безцінь, яка може бути придатна для сільського господарства і так далі. Ось які плани Китаю в цьому сенсі. І так само тому з'являється інформація від наших партнерів про те, що Китай може бути готовим постачати зброю Росії. До речі, теж як можна виступати за мир і повагу до міжнародного права, заграючи з агресором і надаючи підтримку агресору. Це абсолютно неправильно, це не шлях до припинення війни. Завжди допомагають жертві агресії. Тому Китай, за логікою, Китай має почати надавати зброю Україні. От вирішення, якби Китай дійсно справді бажав припинення війни, він би мав надати Україні велику кількість снарядів, дронів, іншої зброї для того, аби наблизити цю перемогу. Це було б, в принципі, логічно. Тоді можна було б сказати, що Китай дійсно займає сторону для припинення війни і відновлення миру на підставі міжнародного права і статуту ООН. Але ми бачимо, що зацікавленість Китаю в війні є, тому не можна виключати в якійсь перспективі і якусь допомогу зброєю Росії. Можливо, це буде не зараз, тому що Китай, можливо, бачить, що Росія ще не в тій ситуації, і що вони ще там, поки є в них танки там старі, які вони ще можуть зняти зі зберігання, поки ще не дійшли до Т-34, хоча, може, вже й дійдуть, то допомагати не варто. А тоді, звичайно, що вони прийдуть просити, благати, і Китай буде ставити ще додаткові умови, і, можливо, є такі ризики, що й зброю якусь надасть. До речі, нещодавно видання «Шпігель», буквально свіже повідомлення, авторитетне німецьке видання написало, що Китай може надати 100 дронів «Камікадзе» експериментальних зразків Росії до кінця березня-квітня місяця поставку цю здійснити. Тому ми повинні бути пильні цього. І, звичайно, що закликати Китай дійсно стати на сторону світла, сторону добра, сторону поваги до міжнародного права і дати якомога більше зброї Україні для припинення цієї війни і врегулювання будь-яких ситуацій, в тому числі й криз, як це називає Китай. Тоді і ланцюги постачань будуть, тоді і економіка буде, і зерно, і все, що там ще написав Китай в своїх пропозиціях.